Вона дала перше в своєму житті інтерв'ю. Молодша на 21 рік за чоловіка, друга дружина Павла Лазаренка заговорила. Експрем'єр саме досиджує останні дні в американській в'язниці за відмивання грошей. В Україні Лазаренка чекає санкція на арешт у справі про вбивство Щербаня. Також Лазаренкові закидали зловживання службовим становищем, причетність до багатомільйонних оборудок і побудови корупційних схем. Оксана Цикова зустрілася з репортером ТСН у передмісті Сан-Франциско.
Коли це відбудеться, де б це не було, це для мене буде
Говорити погодилась тільки в присутності адвоката, відповідала винятково на узгоджені заздалегідь запитання.
Після 14 років ув'язнення вже за тиждень з воріт цієї американської в'язниці вийде колишній прем'єр-міністр України Павло Лазаренко. Цієї події найбільше чекають його батьки, а ще власна родина, дружина та діти, які мешкають в Америці. Розшукати їх ми намагалися у місті Новато, штату Каліфорнія. Утім, ось у цьому відомому маєтку, що належить Павлові Лазаренку, зараз ніхто не живе. Знайти дружину експолітика Оксану Цикову вдалося в передмісті Сан-Франциско. Після тривалих роздумів жінка погоджується на перше у своєму житті інтерв'ю.
Фізичний стан, який наразі у Павла Лазаренка?
Павло Іванович за останні 14 років дуже багато займається спортом, намагається тримати себе у прекрасній формі. За ці роки були деякі медичні питання, але зараз у нього дуже добрий настрій і прекрасна фізична форма.
Оксана Цикова – друга дружина Павла Лазаренка.
Якщо я не публічна особа, то люди, я запитала і кажу, що
За час його домашнього арешту в них народилося троє дітей. У цей період Оксана також здобула дві додаткових освіти з політології та юриспруденції і здійснювала переклади для свого чоловіка.
деякий час.
Чи подобається вам американське життя? Мати будинок, мати автомобіль, дітей? Це можна назвати американською мрією, якщо не говорити про Павла Лазаренка?
Американська мрія для мене – це повноцінна родина, це те, щоб всі ми були разом.
Але це може відбутися вже 1 листопада. Ви чекаєте цієї події?
Так, звісно, я чекаю цієї події і дуже сподіваюся, що вона відбудеться саме так, як ми цього плануємо. Але дуже багато буде залежати, напевно, не від нашого бажання, а від того, що буде робити українська влада.
Найбільше Оксану турбує, чи скасують звинувачення до Павла Лазаренка в Україні.
Я хвилююся за те і думаю про те, яка буде реакція щодо зарахування того сроку, який Павло Іванович був тут. Я хвилююся за передвійне переслідування.
Хвилювання щодо повернення Лазаренка на батьківщину має і його адвокат Деніел Горовіц, який працює з екс-головою уряду вже 10 років. Він побоюється, що його клієнта можуть ув'язнити, щойно той повернеться в Україну.
He wants to go back to Ukraine.
Він завжди хотів повернутися до України і зараз прагне.
That's his country.
Він і досі хоче впливати на економічний розвиток в Україні.
And it's his intention to implement the economic changes in Ukraine that would get the economy going and make the economy strong.
Зараз ми підтримуємо стосунки з адміністрацією президента Обами, і у нас впливові зв'язки з Мітом Ромні. В нашій команді один з найвпливовіших адвокатів світу Мартін Габіс.
His concern is that although he has great support for his economic policies in Ukraine.
Він напряму буде говорити з представниками влади про Павла Івановича.
Ви говорите про безпеку, а чи безпечно для Павла Лазаренка залишитися в Америці?
In America, he's safe.
Ви знаєте, ми дійсно думаємо про це.
In Ukraine, there's a rising rule of law and a rising honest judiciary and honest set of prosecutors.
Розповідати зараз будь-які деталі буде некоректно з мого боку, але я думаю, що безпечніше тут. Хоча якщо Україна гарантує цю безпеку, повернення відбудеться вже найближчим часом.
The problem, I think you know you have, is that you can't control an entire country as large as Ukraine.
Тим часом Оксана, попри хвилювання за чоловіка, сподівається, що ця сага Лазаренка колись закінчиться і вони знову будуть разом.
І коли це відбудеться, де б це не було, це для мене буде дім і для мене буде моє щастя жіноче.
Віталій Сидюк, Тім Мілгрен із Сан-Франциско, ТСН 1+1.